Бюджетних Samsung J вісім тисяча вісімсот п'ятдесят ціна, має відбиточок пальця. Непоганий смартфон. Е, по стану досить непоганий, мікророз'єм. Ось такий зі всіх сторін показую. Повністю чистий, без різних аккаунтів. По екрану також все гарненько, ніяких дефектів немає. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, кудись зайшов. Немає ніяких аккаунтів, повністю чистенький. J вісім. Е, так, десятий Android встановлений. Зараз покажу по пам'яті та в кінці покажу камеру. Е, три гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Е, так, камера ось така, ну доволі непогано, скажу, камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Е, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Кому цікаво, пишіть, е, скрізь відповідаємо, відписуємо.